Чому християнство являється найвищим авторитетом у світі? Тому що не було ні одної людини за весь час, яка б воскресла в новому тілі. Воскрес тільки Ісус Христос. Це зараз не говориться про машину часу чи про супергероїв, які зараз популярні в світі, клінічну смерть, але про воскресіння в новому тілі. Воскрес тільки Ісус Христос. І Ісус нам показав, де знаходиться цей портал вічність. Він знаходиться всередині нас. Тому що Ісус Христос, Він прийшов на землю во плоті, тобто Він вселився в нас Словом Своїм, і на ньому був наш гріх. І коли наша храміна помирає для гріха, то тоді вже ми получаємо воскресіння з мертвих. І коли Ісус Христос прийде на землю другий раз, то тоді Він нас воскресить з мертвих, як Бог воскресив Ісуса. І Ісус нам показав приклад, що, будучи в саду, Він молився, коли його розпинали, Він молився і смирив себе сам до кінця і просив Бога, щоб Бог не залишив його в аду і не дав Духу Святому побачити тління. І Ісус, Він був там, в аду, і за наші гріхи. І щоб туди не попасти та отримати воскресіння з мертвих, то потрібно виконувати волю Божу та вірити в Ісуса Христа.